Додаткові заняття. З початком навчального року у батьків багато запитів. Вони запитують, коли ж можна розпочинати додаткові заняття. Ну, по-перше за все, треба визначитися, які заняття саме ви хотіли б розпочати, чи згодна на ці заняття дитина. І якщо дитині до 10 років, то заняття додаткові вони все ж таки мають бути більш творчої спрямованості. Якщо дитина вже більш доросла і в неї є складні порозуміння з якимось із предметів, які їй в майбутньому знадобиться, чи дитина розуміє, що їй хочеться більше розбиратися, то тоді так, тому що додаткові заняття вони дуже часто потрібні просто самим батькам для самовпевненості, для того, щоб, ну, типу, я все зробила, а дитина все одно нічого не розуміє. В молодших класах, ну, в середній школі, то якщо є можливість комусь займатися тими домашніми завданнями, тільки не вам, то це добре і це має бути.